Доброго ранку, діти! До нас завітала бджілка. Вона шукає свого друга метелика. А де ми можемо побачити метелика? На галявині? Запрошую вас на галявину. А кого ми там зустріли? Бджілку, джмеля, сонечка та коника? А як їх можна назвати одним словом? Так, вірно, комахи. Вправа «Хто більше назве». Потрібно назвати якнайбільше ознак комах. Наприклад, бджола яка? Весела, працьовита, смугаста, чарівна. Коник який? Зелений, пруткий, швидкий, стрімкий і жвавий. Жук який? Великий, рогатий, міцний, лісовий. А який метелик? Легкий, крилатий, яскравий, ніжний, гарний, кольоровий. Вправа «Відгадай, хто це?». Відгадай комаху за певними ознаками. Має 8 лапок, плете павутинку. Вірно, павук. Хто поїдає картоплю? Звісно, колорадський жук. Барвистий, як квіточка. Метелик. П'є людську кров. Комар. Живе у вулику.
Бджола має чорні цяточки на спинці. Сонечко живе у мурашнику. Мураха. Діти, а як ви думаєте, чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах. А чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити її життя або свободи? Вправа «Знайди зайве». Необхідно знайти зайве зображення та пояснити чому. Зайвий горобчик? А чому? А хто зараз зайвий? Метелик? А чому? А ви знаєте, яку користь дають бджоли та джмелі? Переносять пилок з квітки на квітку. Завдяки цьому врожай яблук, груш, огірків значно вищий. Бджоли виробляють мед. А чи можуть вони бути небезпечними? Так, коли вони відчувають небезпеку, вони можуть вжалити. На наступному занятті я вам ще розповім щось цікаве про комах. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!